Розгляньте твердопаливний котел Зубр Класік. Таку модель встановлюють в одній обв'язці з іншим котлом або на заміну старому. Зручний у побуті і легко завантажується, всього два-три рази на добу. Працює на твердих породах дров, пілетах, брикетах та сипучому паливі. Компактний, що дозволяє не займати багато місця в приміщенні, та надійний, бо виконаний із п'ятиміліметрової сталі. Гарантія на котел п'ять років. Водяна сорочка розміщена по всьому периметру корпуса котла. Т К Д сягає вісімдесят п'ять відсотків. Верхні дверцята під кутом. Це дозволяє зручно завантажувати котел, а також дає доступ до теплообмінника. Нижні ревізійні дверцята дають доступ до розпилу котла та чищення зольника з колосниками. Всі дверцята посилені ущільнювальним керамічним шнуром. Регулювання тяги здійснюється за допомогою відкривання піддувайла на нижні дверцята та мають можливість встановлення автоматики або механічного регулятора тяги. Димар круглого перерізу і оснащений шибером тяги топкових газів. До базової комплектації котла входить зольна скринька, колосники чавунні, з'ємні, комплект для чистки котла, гарантійний талон, інструкція з експлуатації котла. Пишіть в коментарі або залишайте заявку на сайті.